Йо, вітаю, вечір добре, чи коли ви там дивитесь, це RAM 1500 RHO. Не знаю, що це таке, Guts. Це Dodge Ram, це та потужна, блядь, машина, яка просто... О, яка просто розриває мене зсередини, тому що це прямий конкурент. Ви самі знаєте кому. Прямий конкурент. Так, ну, рожева машина, ну добре. <laughs> Давайте візьмемо оцю червону, давайте. О, давайте оцю. Подивимось. Боже ти мій, подивіться на це. Я не можу. Це фух. Це прям фух. Це прям вау, вау, вау. Давайте я створю новий пресет. Ми знайдемо, всі ми знаємо, що ми зараз шукаємо. F150. Не, що? Він просто 150. 150 Ford. А, він з цим. Зрозуміло. Ну, добре. Давайте Customize Car. Накинемо на нього якусь декальку, яку йому пропонує ракетна ліга. Ні, ну це не те. Це не те, це абсолютно не те. Десь там є така декалька, яка прям окремо для нього. Коротше, немає. Ну і хер з нею. Давайте тоді поставимо якийсь червоний. Давайте отак. Full червоний колір. Поставимо якісь нейтральні колеса. І подивимося тепер. Ford 150. Да. Легенда. Абсолютно легенда для мене. Виглядає потужно. Виглядає, як завжди, охуєнно. Але мені здається, що Dodge Ram довший. Довший і нижчий. Довший і нижчий. І менш масивний ось тут. Мишку видно, видно мишку. Ух ти, йоп твою мать. <laughs> А, ну тут просто так іде зразу пікапчиком. Але передок, ну подивіться на оцей передок, да, він трошки такий, знаєте, плюс-мінус такий трошечки мультяшний, чуть-чуть мультяшний, а ось тут він прям деталізовано зроблений просто разів. Але знаєте, що я скажу? Мені подобається і те, і те. Я не знаю. Ну от дивіться, Ford 150, він більш смахує на те, як машинка Rocket League. Dodge Ram більш деталізований, не зовсім. Не зовсім він змахує на звичайні машинки Rocket League. Отут прям, да, ну, а можливо, це просто через колір. Да, можливо, це просто через колір. Можливо, це просто через колір. Тому давайте ми візьмемо абсолютно ті самі колеса, абсолютно той самий цей. Ні, все-таки Dodge Ram він виглядає прям потужніше. Але Ford теж виглядає охуєнно. Я не можу вибрати, яка з них краще. Це вже буде вирішуватися безпосередньо в самій грі. Що ми сьогодні. Я не думаю, що сьогодні вирішимо, тому що буде дві гри десь приблизно. Вже буде 2 на 2, вже буде 1 на 1. Ну, Dodge Ram це прям потужно. Він довший і він менший. Він менший. Ні, не, а слухайте, а ні.
Ой, блядь, потато. Ні, він такий самий по висоті. І по довжині, мені здається, такий самий. Просто тут задок більший, і ось ця штучка ще, типу, додає об'єм, бачите? Бля, треба грати. Я дуже сильно хочу грати. Це вже кайф, це вже охуєнно, я вже це люблю. Я вже не жалію, що я взяв. Ну це просто для мене це прям. Ні, не можу, це просто розрив всього. Полетіли, полетіли до гри, полетіли його тестувати. Приємного перегляду. Ну що, перший раз на Dodge Ram на цій потужній машині. Ух. Так, ну виглядає вона топово. Я вже пропустив. Ну, бля. Ну нічого, нормально. Я не Дивіться, є машинки, які мені подобаються, і вони важкі. Наприклад, Void Burn або Merc. Да? Ця поки відчувається нормально. Поки відчувається нормально, я скажу, що вона відчувається важче за 150 Ford, тому що 150 Ford він дуже легенько відчувається. Ну, блядь, нормально. <laughs> Нормально. Що сказати? Та прикольно. Ну, 30 секунд пройшло. Блядь, що нахуй почалось? Чому така класна машинка і має така катка бути? Ну, це якась хуйня. Ну, бред. <laughs> Дурня, дурня, чесно кажучи, дурня якась. Навіть ще поки нормально не відчув автомобіль. Блін, ну виглядає він потужно. Виглядає він реально потужно. Hitbox не знаю. Треба зараз буде подивитися, на наступну катку вже буду точно знати. Що це, якщо не камбек на цьому прекрасному автомобілі? Правильно? Правильно? Я думаю, що правильно. Тому давайте попробуємо якось подріблити. Ага, перехоплення. Ну, чувак добре грає теж. Давайте не будемо це відкидати. Ну, поки так здається, що нормально грає. Що там буде далі? Хто його знає. Так, ну м'яч тримається нормально. Опа. Навіть не в поперечку, а вище. Ну і це в ворота летить. Ну. <clears throat> Мені подобається. Я скажу чесно, мені подобається. Мені по кайфу.
Да, у мене зараз немає такого захвату, як це було, наприклад, з джипом, тому що я, не знаю, втомлений, поспав дофіга, з роботи прийшов, заснув. І зараз я не такий активний, як зазвичай, тому, можливо, reaction не такий класний. Я запишу сьогодні одну катку 1 на 1, а завтра я запишу одну катку, можливо, 2 на 2 або теж 1 на 1, чисто порівняти, а як вона буде відчуватися в різні дні з різним настроєм. Тому що сьогодні він точно такий, завтра буде взагалі інший, зовсім інший. Тому отакий ще експеримент буде на цьому відосі. Прикольний, я думаю. <laughs> Блін, не вдався удар. Оце прикро. Це мені не сподобалося, що удар не вдався, хоча нібито все робив як зазвичай. Ну добре. Катка поки, ну, провально йде. Не сказав би я, що він награв на ці 5 голів, просто я якийсь не той зараз. Ага. Ну ладно. <laughs> Ну добре, ну ладно. Так. Засейвить? Ні. 2-5, треба робити камбечну. Мені дуже подобається машинка. Вона відчувається класно. Вона відчувається реально класно, вона відчувається прикольно. Я задоволений цим, тому що я буду на ній грати. Я буду на ній грати, буду багато на ній грати. На джипі багато граю. На 150-му вже давно не грав, насправді. Ну, але це через те, що дуже багато машин різних, і я просто забуваю легенду. Розумієте, коли я граю на 150-му Форді, це має бути щось таке легендарне. <laughs> Тепер у мене ось ще одна. Ну, це ще поки не легендарна машина, да? Ну, все-таки давайте не будемо забувати про СЛПК, перший сезон на Форді, коли ця машинка набула легендарності <laughs> своєї, такої, ну, так званої легендарності, не знаю. Цій машинці ще треба багато чого пройти, щоб стати такою, але це все рівно потужно, вона мені подобається. Вона дуже класна, ця машинка, вона прикольна. Вона прям потужна. Опа. Да, я не розхвалюю її як джип. Не розхвалюю як джипчик. І якщо навіть порівнювати, знаєте, якщо навіть порівнювати це Ford 150 і Dodge Ram, я не можу вибрати фаворит для себе. А от якщо порівнювати джип і Ford, як він називається? Raptor. Я не знаю, я вставлю тут фото. Якщо не забуду, звісно, вставлю фото. Я можу забути. Тому, коротше, повірте мені на слово. <laughs> То я виберу джип. По тому, як він виглядає, по всьому. Коротше, одним словом, не вдається мені перекинути, поки чувака.
Ну, я напустив багато херні на початку. Добре, є перехоплення 4-5. Нормально. Так ось, не можу вибрати, що мені подобається більше: Dodge Ram чи Ford F-150. Dodge Ram він більш деталізований, більш таки, знаєте, потужний, але і Ford 150 має свій власний вайб. Ну, коротше, важко. От. Нормально. Одним словом, так. Наприклад, джип мені подобається більше за Ford, не 150, а, блядь, як він? Ford Raptor, коротше. Коротше, ви мене зрозуміли. <laughs> Ви мене зрозуміли. Я просто не пам'ятаю, як він називається точно. А от про ці два пікапчика я нічого не скажу. Мені подобаються вони одинаково поки що. Навіть трошки, можливо, приємніше грати зараз на рамі, на Dodge рамі, але це лише перша гра, я не можу нічого сказати, тому що на Ford 150 я теж давно не грав. Не знаю. Ми поки закамбечили, поки я увійшов в цю гру, так би мовити, потужно. Яка машинка, така і гра. Засуджую таку поведінку. А от ти і провтикався, тому що тобі треба було забивати зразу, а не щось чекати, поки я заспавнюсь. Да, другий раз мене підірвав, але все рівно. Все рівно, друже. Ну і що, з кікофа пропущу, як завжди. Летиш? Не летиш. Можна трошки подихати. Ага, підірвати хочеш? Не вдалося. Ну тоді сейви. Добре. Тако, промацаємо, промацаємо потихеньку. На овертаймах. Давайте трошки отак. Опа, щоб він починав рухатись уже. Не вдається перенаправити м'ячик вперед. Я повернуся. Ну і прямо на нього лишаю, да? Не знаю, не здається мені, що він заслужив перемогти в цьому матчі. Перемога, звісно, на лице. Факт є факт, він переміг, я його з цим вітаю, але я на початку матчу пропустив дуже багато свого, привіз. Коротше, не сподобалось, але машинка бомба. Завтра, ну, для вас через декілька секунд, для мене це завтра. Буде ще одна гра. Я буду взагалі інакше по емоціоналу по грі, мені так здається, тому порівняємо ці стани і Почуємося в наступній грі. В грі, ми в грі. Сьогодні новий день, новий день, нова гра. <clears throat> Вирішив піти один на один, порівняти все-таки, як я грав вчора, як я гратиму сьогодні. Добре, я якраз після роботи, я якраз трошки вже, знаєте, посидівши. <laughs> Ну, коротше, перша катка за сьогодні, взагалі перший раз в якійсь грі за сьогодні. П'ятниця. Що, скоро квітень. Скоро твоя квітнева брехня. Ну ладно. <laughs> Клавіатура, не надо. Клавіатура, не надо вимикатися, будь ласка. Блядь, клавіатура. Опа. Так, дивіться, я вчора відкалібрувався, але я так і не подивився, яка в мене званка. Оце ми вчора з вами програли гру. Ну, як вчора. Декілька секунд тому ми програли з вами гру. І я не подивився, на яку званку мені. Яку мені дало званку в один на один. Ну, добре, нехай. Нехай. Бляха-муха. Ну, бачите, вчора був спокійніший, сьогодні я набагато агресивніше граю, набагато більше активнічаю. Бачите, вилітаю, наприклад, отак. Цей гандончик не скіпає м'яч, не скіпає гол, без негативу, жодного негативу. Просто здається, що він, ну, ладно. Без негатива. Упс. А я нічого, я I'm done. I'm done. Ручки догори. Ручки догори, чайок попиваю. Вибачте, треба чайок попити, бо у горлі першить, знаєте. Щось у горлі деренчить, треба його промочить. <clears throat> Ось такі от у нас класні розмови почалися. Проти мене грає Франклін. Ну ладно. <laughs> Якщо він Франклін, то я його P250. Ну ладно. Опа. Опа. І так можу, так можу. А хочете анекдот? Хочете анекдот? А не скажу. Ну добре, трошки банальний анекдот. Питають, хто в твоїй сім'ї який хліб їсть? Цей відповідає людинка. Ну, бабуся сірий їсть, мама білий, а тато чорний, він банан. Блядь, засуджу нахуй, які ще банани, які він ще любить. Чорний хліб я мав на увазі. Знаєте, що мені цей анекдот згадався? Тому що в мене жовта машинка. Ну ладно. <laughs> Так, концентрація на грі максимального. Ох ти, блядь. Максимального рівня. Максимального рівня концентруюся на грі. Не вдалося мені забити, да, хлопче? Хлопче, що ти, як ти? Опа, за кетчуп. За кетчуп. За кетчуп. Грає чувак у нас за кетчуп. Ну, що зробиш? Ну, що зробиш? Таке життя. Граємо за їжу. Та я не перекинув. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не встигаю. А що там, блядь? А що там? Ха!
Передзвони мені. Call me maybe. Call me maybe a little, блядь, що? Later. <laughs> Не придумав рифму на maybe. Ну ладно. <laughs> Можна і так. Добре. А що? Ні! Ну ладно. <laughs> Пропустив. Машинка подобається. Дуже максимально подобається машинка. Ахуєнна. Просто їбейша машинка. Не знаю, заїбательська, як би сказала одна людина. Просто заїбательська машина. Дуже багато матюків засуджую, не матюкайтесь. Якщо хочете матюкайтесь, мені похуй. Це ваше діло, це ваша справа. Чесне слово. Ніби мені від того буде легше чи страшніше. Але, ну, треба трошки бути і культурним, правильно? Тому, опа, нахуй, гол. Сука, штанга, вибачаюсь. Трошки некультурний. <laughs> Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Хто я такий, щоб цього вас повчати? Правильно, ви самі молодці, всі знаєте, що робити, що вам для вас краще. Отак. До чого це взагалі, блядь? Ми граємо Rocket League. Що нахуй почалося? Які матюки, які банани, які... Я хотів сказати одне слово, але не буду. Засуджую нахуй на всякий. Ми не на твічі. Нащо мені засуджувати? Не знаю. Ну добре. Блять! Не зачепив. Засуджую нахуй такі моменти. <laughs> Ну, може, вони більше не повторяться, якщо я буду таке засуджувати. Не знаю. Ну добре. Ну добре, приторможу. Бля, ну бля, ну блядь, не гарно. Сука. Ти блядь, без негатива. Жодного негатива, ну ладно. Хотів зробити по-розумному, а він, сука, взяв мене, поняли, откинув. А тако, блядь, таке буває. І таке, курва, буває. Нема бусту. Нема бусту. Хаваю пропущений гол, якщо немає бусту у мене. Ну, пизда, воно ще відбувається. Посипався, я їбу. Ну і хуй з ним, знаєте. Ну і хер, так би мовити, з ним. Мені машинка подобається, я на машинці кайфую, навіть якщо і програю, мені насрати, бо в мене машинка піздача, ніж Октан. Можу заявити це для всіх вас, хто дивиться. Мені ця машинка подобається більше за Октан. Отак от, за стандартну машинку, на якій їздить більша частина тих, хто дивиться. Ну, хоча ладно, може там якийсь Фенік, Домінус, для мене ця машинка краще набагато. Що хочете мені робіть, я не зміню свою думку, мені подобається цей автомобіль, як він виглядає, як він відчувається. І це хітбокс мерка, і що ви мені зробите? А нічого. Можете поставити лайк, можете поставити дизлайк, а можете ще й коментар якийсь написати, щоб мені було приємно його читати. Або якщо ви хочете, можете зробити так, що мені неприємно його буде читати, але не робіть так, бо я буду плакати. Не надо. Не надо так робити, будь ласка. А дулю тобі, блядь. Я вже так 6 разів дулю тобі показав, але, блядь, 6 разів не відбив. Хе! Ну ладно. <laughs> І таке можливо. Мені подобається цей автомобіль. Я не знаю. Я кайфую. Я кайфую, я насолоджуюсь, я прекрасно проводжу час, хоч і програю. Мені подобається цей автомобіль. Я буду на ньому грати, я буду на ньому багато грати. 20 секунд до кінця, камбеку ніякого не буде, але мені насрати, тому що подивіться на цей передок. Подивіться на цей передок. Ух ти, йо, пересете, подивись на цей задок. Ти шо, і збоку бантик. Я не можу. Це охуєнно. Я не знаю, чуваки, ну така в мене любов до таких машин. Ну люблю я ці машини, я не знаю, як. Я не знаю, як що, я не знаю, ну просто, ну обожнюю, ну обожнюю, ну обожнюю. Опа, бачили мій флік охуєнний, вчіться, це НЦК флік. Отако зробили 360 в повітрі і не забили, поняли? Це НЦК флік називається. Показуємо ще раз машинку. Вона нереальна, вона просто, ну подиви. Уф, йо-майо, ти що ти зі мною робиш, Rocket League? Не можна таке робити. 2500. 2500 кредитів. Жах. Добре, що я Fortnite там дешевше, <laughs> ніж тут. Тому що тут ці 2500 це трошки, блядь, якби нахуй 1000 гривень, а в Rocket League це вдвічі, якби, так би мовити, менше. Тому дякую <laughs> Fortnite, хоч я в нього і не граю, але дякую, що він є. І я можу придбати цю машинку, не плачучи потім в подушку. Всім. Що всім? Нехай щастить. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті. Погода най вам щастить та будьте здорові. Файної вам днини, хорошого настрою та всім отакої машини, блядь, в гараж, нахуй. Немає гаража, тако під хатою, блядь, поставте де-небудь. Не хочете кататися, не вмієте кататися, продасте і будете мати гроші. Все. Почуємось. Motherfucker. Це не вам, це забийте. Пока. Пока, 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 пока.